Доброго дня, діти! Давайте згадаємо з вами казку про колобка. Колобок лежав на підвіконні, а потім покотився по доріжці. Він побачив зелену доріжку. Як ви думаєте, куди вона веде? Ну, звичайно, у зелений ліс. А в лісі сховалися цифри. Вони перетворилися на різні предмети та на різних тварин. Ось перед вами дощечка з гачком та гілочка. Яку цифру вони нагадують? Цифру один. Ось погляньте, котик вигнув хвостик та либідь вигнула шийку. Яку вони нагадують нам цифру? Два. Крильця метелика та дві скибочки кавуна. Яку цифру вони вам нагадують? Цифру три. А ось, діти, кактус та перевернутий стілець. Вони нагадують нам цифру чотири. А у надкушеному яблуці та у морському коньку ми легко вгадаємо цифру п'ять. Молодці! Покотився колобок далі. Тепер він котиться по жовтій доріжці. Вона привела нас до водички, на пляж, на жовтий пісочок. На пісочку діти намалювали малюнки, але хвильки змили ці малюнки. Залишилися тільки деякі лінії. Давайте вгадаємо, що було намальовано. Ось перед вами дуга. Як ви гадаєте, що могло бути намальовано? Якщо до дуги домалювати голочки, то буде їжачок. Якщо домалювати ніжку, то буде грибок. А якщо домалювати ручку, то буде парасолька. А якщо подивитися на дугу з іншого боку, то можна побачити місяць на небі. А ось перед вами дві лінії, намальовані куточком. Чим це може бути? Дахом будинка, дорожнім знаком трикутної форми, наметом для подорожі. А якщо куточок буде дивитися вниз, то це буде схоже на ріжок морозива або трикутні прапорці. На піску залишилась ось така ламана лінія. Чим це може бути? Це можуть бути гори, паркан або зуби акули. А якщо подивитися з іншого боку, то це нагадує бурульки на даху. Молодці, діти, рушаємо далі за колобком. А колобок уже котиться по різнокольоровій доріжці. Вона така яскрава, святкова. І зустрів він різнокольорові геометричні фігури. А як ви думаєте, які свята нам допоможуть відсвяткувати геометричні фігури? Ось, наприклад, круг може нам подарувати круглий торт, круглий кавун та круглу повітряну кульку до дня народження. А яке свято нам допоможе відсвяткувати трикутник? Різдво та Новий рік, тому що ялинка схожа своєю формою на трикутник. Квадрат, діти, допоможе нам вибрати подарунок, покласти його в коробку квадратної форми, а також погратися різноманітними кубиками. Вони теж мають квадратну форму. А ось овал допоможе відсвяткувати Великдень, тому що яйце має овальну форму. Покотився колобок далі і раптом побачив лисичку. Дуже злякався колобок, адже вона його може з'їсти. Як же нам допомогти колобку? Давайте перетворимо колобка на якийсь предмет круглої форми, який лисичка не зможе з'їсти. Наприклад, на м'яч. Подумайте, на що ще можна перетворити колобка? На повітряну кульку. Вона може полетіти просто в небо. А ще на що? Що має круглу форму? Апельсин. Лисичка хижак, тому фрукт їсти не буде. Ось так, діти, врятували ми колобка від лисички. Повернувся він додому і сів собі на віконце відпочивати.